Пам'ятник Матвію Хижняку планують перемістити до Павлоградського музею. Історики і краєзнавці нашого міста, посилаючись на старовинні документи, довели, що ця історична постать не була причетна до заснування Павлограда, а факти, що свідчать про інше, є лише легендою. Заглибитись у детальне вивчення цього процесу містян і громадських діячів змусило рішення Інституту національної пам'яті, в якому йдеться про те, що назва Павлоград є імперською, тому наше місто підлягає перейменуванню на Матвіїв.
Матвій Хижняк ніколи не був засновником нашого краю. Згідно нових документів, осадником слободи Матвіївки був його син Петро Хижняківський, який після ліквідації Запорізької Січі пішов на службу імператорові і за свою діяльність отримав чин капітана. Інша проблема полягає в намаганні переназиванні міст у псевдопатріотичному запалі, без належного опертя на наукові дослідження. Наслідком таких дій може бути брак довіри, а відповідно і легітимності нової назви в очах суспільства, а також використання цих дій для висміювання української державності в російській пропаганді. Якщо ж ми вважаємо, що назви і дати виникнення міст слід визначати на основі наукового аналізу, суспільству слід розуміти, що саме історичний документ є носій істини.
Нагадаємо, за законодавством України Комітет Верховної Ради, а також Інститут національної пам'яті при прийнятті рішення повинні обов'язково брати до уваги думку громади і враховувати всі факти і докази, надані міською радою, про непричетність назви Павлоград до російського імператора Павла.
Місто називалось Павлоград. Цього хоче громада. Якби громада зібралася тоді, як ми обговорювали питання і сказали, ні, ми не хочемо, ми хочемо більшістю, навіть переважаючою більшістю, там 51 і більше, да, відсоток, як принцип демократії, то який? Меншість підчиняється рішенню більшості. Я б виконував рішення більшості. Подобалося б мені це чи не подобалось, я як міський голова зобов'язаний виконувати те, що хочуть люди, які мене обрали на цю посаду, на голову територіальної громади. На сьогоднішній день люди хочуть атак, тому я і ініціюю, я і працюю над тим, щоб зробити максимально, що можливо. І хотілося б, щоб Верховна Рада, депутати дослухались до нашого бачення і до фактів, тому що факту підтвердженого, задокументованого якогось документу про те, що це місто названо на честь там Наслідника якогось престолу немає і не було.
Павлоградці погодились з тими доводами, що наше місто іменоване на честь апостола Павла. І тому навіть святкування Дня міста було перенесене на липень місяць.
Офіційно місто отримало назву у 1784 році. Ви бачите на екрані саме указ про заснування нашого міста. За всіма наявними історичними та офіційними документами щодо присвоєння міста назви Павлоград, не маємо навіть згадки про Павла, сина Катерини II. Більше того, населеними пунктами не присвоювали назви іменами царських осіб, які були живі на той час. Навпаки, згідно краєзнавчим дослідженням, у нашому краї існувала тенденція називати населені пункти на честь небесних покровителів та у дусі християнської віри. Так, наприклад, Слобода Дмитрівка в честь святого Дмитрія, Слобода Петропавлівка в честь святого Петра і Павла, Троїцьке, Богуслав, Богданівка, Покровка. І так я можу називати вам безліч населених пунктів.
Отже, чи дослухаються депутати Верховної Ради до павлоградців, дізнаємось після голосування. У зв'язку з дефіцитом електроенергії Україна третій день поспіль залучає аварійну допомогу з енергосистем європейських країн. Про це повідомляє прес-служба «Укренерго». Сьогодні о 9:30 споживання на 10% перевищує вчорашній рівень. Через пошкодження, завдані ракетними ударами росіян, електростанції не можуть виробити достатньої електроенергії, щоб покрити всі потреби споживачів. Через дефіцит в енергосистемі застосовуються графіки обмеження потужностей для бізнесу та промисловості з 18 до 22:00, йдеться в повідомленні «Укренерго». Через бойові дії у Дніпропетровській області є знеструмлення. Протягом всієї доби, за винятком нічних годин, з Румунії, Словаччини, Польщі, Угорщини та Молдови планується імпорт електроенергії.
З 24 квітня стартує щорічний тиждень імунізації. Його мета – нагадати про важливість щеплень для захисту людей, особливо дітей. Про це нагадали у Центрі первинної медико-санітарної допомоги.
Ми вас запрошуємо на те чи інше щеплення дітей ваших або вас. І це є обов'язково. І хочу сказати, що не тільки на тиждень імунізації, це рутинна робота, яка проводиться кожного дня, щеплення дітей та дорослих.
Первинка постійно та централізовано отримує вакцину, тому щеплення безкоштовне, включаючи розхідний матеріал.
З вашої сторони, ви повинні прийти до свого лікаря, з яким заключили декларацію. Вас Подивляться, змірюють температуру аускультативно, і якщо ви здорові, вам робиться те чи інше щеплення.
Щодо статистики, в Україні на сьогодні реєструється велика кількість хворих на кашлюк. Порівняно з минулими роками фіксують зростання захворювання майже в два десятки разів. Про це розповіла Людмила Рудинок, міська епідеміологиня.
В Україні на сьогодні зареєстровано 707 випадків кашлюка у 2023 році, а це зростання в порівнянні з попереднім роком аж 22 рази. І вже в 2024 році зареєстровано 515 випадків кашлюка, зростання в порівнянні з аналогічним періодом 2023 року в 19 разів.
Для щеплень існує національний календар, затверджений Міністерством охорони здоров'я ще у 2018 році. Наприклад, вакцинація від кашлюка проводиться в 4 дози. Спочатку в 2 місяці, потім 4, 6 та 18 місяців. Завдяки імунізації в світі більше не фіксують випадків натуральної віспи. Також завдяки масовим кампаніям з вакцинації вдалося практично викорінити поліомієліт – небезпечне захворювання, що може призвести до тяжких наслідків. Данило Трохименко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
У Дніпропетровській області зросла кількість хворих на COVID-19, серед них діти. Проте рівень гострих вірусних інфекцій знизився. Наразі рівень епідемічного порогу зменшився на 55%. Загальна кількість випадків гострих респіраторних інфекцій зменшилась на 4,3% у порівнянні з попереднім тижнем. Про це повідомив Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради. Проте, за його словами, зросла кількість хворих на COVID-19 на понад 7%. Усього за минулий тиждень у регіоні коронавірусом захворіло 166 людей, 20 з яких – діти.
У Павлограді пройшов благодійний ярмарок та концерт на підтримку Збройних сил України. Це ініціатива ліцею номер 9 імені Євгенія Єніна.
Є у нас волонтерська організація «Разом ми сила» під керівництвом Альони Єфремової, які будуть сьогодні передані всі кошти, які будуть зібрані під час концерту.
Пані Лілія каже, що абсолютно кожен міг долучитися та зробити донат у будь-якому вигляді.
Кожен може задонатити на підтримку ЗСУ. Донат у вигляді придбання якоїсь декоративної поробки, яку самі ж діти зробили, або донат грошовий, який буде винесено прямо на концерті. І наприкінці сьогоднішнього благодійного концерту ми дізнаємося, яку суму ми зібрали, яким чином ми змогли допомогти.
Захід розпочався з концерту, який підготували діти.
Після – ярмарок, на якому усі охочі могли придбати товари, які учні ліцею виготовили самі. Усі кошти підуть на допомогу Збройним силам України, а саме на закупівлю комплектуючих для FPV-дронів. Данило Трохименко, Марина Постоєнко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Нацгвардійці спіймали зловмисника. На Дніпропетровщині під час несення бойової служби військові разом з кінологічною службою та поліцейськими на одному з блокпостів зупинили автомобіль ВАЗ. Службовий собака виявив в транспорті 6 гранат різних типів із запалом та набої 21 штуку. На місце події прибула слідчо-оперативна група Національної поліції України. У діях водія вбачаються ознаки злочину, передбаченого Кримінальним кодексом України. 16 тисяч доларів США за незаконний перетин держкордону. На Дніпропетровщині затримали двох мешканців, які незаконно переправляли чоловіків призивного віку через держкордон. 45-річний організатор разом із спільником посприяв у перетині кордону з Польщею трьом особам призивного віку. Їм чоловіки виготовляли необхідні для цього документи, використовували відповідні зв'язки. Послуги оцінювали у 16 тисяч доларів США. Оперативники кримінальної поліції провели 15 обшуків за місцями мешкання, в автотранспорті фігурантів, в офісних та робочих приміщеннях. Вилучили три автомобілі, понад 13 тисяч доларів США, документацію та інші речові докази. Підозрюваних тримають під вартою без права внесення застави. Встановлюють інших співучасників злочину.
15 претендентам з Дніпропетровщини нададуть кошти для відкриття або розширення бізнесу. Визначили чергових переможців за урядовою програмою «Власна справа». Про це повідомляє Дніпропетровська обласна служба зайнятості. Завдяки грантовій програмі в регіоні запрацює квітковий магазин, відкриється стоматологічний кабінет, підприємство з пошиття одягу. У Павлограді відкриється соляна кімната. Загалом з початку 2024 року вже є 90 грантоотримувачів. Переможці отримують понад 21 мільйон гривень. Їхні бізнес-плани передбачають створення майже 180 робочих місць. Нагадаємо, подати заявку можна через Дія. Охочим потрібно лише заповнити відомості про себе у електронній формі та додати невеликий бізнес-план, зразок якого можна завантажити на порталі.
Європейські стандарти. Після року навчання студенти зможуть змінити спеціальність, а також самостійно регулюватимуть темп і тривалість навчання. Депутати Верховної Ради проголосували за відповідний законопроєкт. Наприклад, студент ще не визначився з конкретною спеціальністю, тому вступає на міждисциплінарну програму «Соціальні науки». У її межах є кілька спеціальностей – соціологія, соціальна робота та політологія. Після року-півтора студент вирішує, що йому ближче політологія, вибирає цю спеціальність і продовжує цілеспрямовано її вивчати. Ті, хто від початку визначилися зі спеціальністю, зможуть і надалі вступати одразу на неї, зазначив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Студент-контрактник зможе пройти чотирирічну бакалаврську програму за 3 роки або навпаки, поєднати навчання з роботою і завершити його за 6-8 років. У топових вишах Європи студенти навчаються саме за такою системою.
Прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу та родини опікунів можуть отримати грошову допомогу на дітей, які за кордоном, повідомили у Міністерстві з питань реінтеграції. Йдеться про ті сім'ї, до яких влаштували двох і більше дітей віком до 18 років, що на момент звернення перебувають за межами України. Грошова благодійна допомога виплачується законному представнику дітей по всій території України, окрім тимчасово окупованої та зони активних бойових дій. 25 тисяч гривень виплачуються на дітей, що на момент звернення перебувають у Польщі та інших країнах Східної Європи. 35 тисяч гривень, якщо діти перебувають у Німеччині й інших країнах Західної та Північної Європи. 40 тисяч, якщо діти на момент звернення перебувають у Туреччині, Грузії, Вірменії або Азербайджані. Заявники, які відповідають зазначеним критеріям, можуть звернутися до служби у справах дітей за місцем свого перебування. В Україні побільшало готівки, яких купюр та монет найбільше, повідомила прес-служба Нацбанку України. Так, за даними НБУ, станом на початок квітня у готівковому обігу перебуває 2,7 мільярда банкнот, а також 14,6 мільярда монет. На одного жителя припадає 66 банкнот і 179 платіжних монет. Найменше в обігу банкнот номіналом у 50 гривень та 10-гривневих монет.
Через циклон, який прийшов з південного заходу, в області знизилася температура, повідомив синоптик Василь Гринчак. Порівняно з аномальним потеплінням, яке спостерігалося раніше, теперішня температура повітря все одно на 2 градуси вища за норму, каже синоптик. На 25 та 26 квітня у гідрометцентрі прогнозують короткочасні дощі, місцями з грозами. Температура вночі 10-12, вдень 21-26 градусів тепла.